Доброго ранку. Бачите оці валізи? Всі бігають, всі збираються. Все. В путь на Черкаси. Я планую сьогодні прямо забрати ще Кеті. Ну, планую, але ж як воно вийде, <clears throat> не знаю. Так що все, друзі. Побажайте нам гарного <laughs> путі додому.
Доїзду.
Доїзду, да, додому. Доброго ранку! Останній сніданок в отелі.
Можеш, будь ласка, попробувати, чи це не солодкий салат?
Віка навіть взяла згущеночки трошечки.
Солодкий?
Ну, оце біля моркви те, що лежить.
Оцей?
Да.
Ну, все, в путь дорожку. Ми вже в дорозі, заїхали на заправочку, дівчата отам сидять в машині і роблять прев'ю, бо хочуть виставити відео. А в мене вже відео вийшло, так що всі дивляться вже в мене на каналі. В общем, це ми вже все. Все, їдемо додому, я дуже скучила за Катюнею. А зараз там дивлюся і на, ну, цей готель для собачок. Прибув новий мешканець, такий бульдожок, французький бульдожок, <laughs> дуже гарнючий, звісно. Забула, як звати, Інна виставляла. Я пишу, як там Кеті спілкується з цим новим мешканцем? Вона каже, ні, гуляють окремо, бо він дуже любить дівчаток і задовблює Кеті. Вона його ганяє. Так що гуляють окремо. Ну, в общем, вже недовго залишилося. Я сподіваюся, що до 10-ї ми приїдемо в Черкаси, і я вже заберу свою Катюнечку. Я дуже-дуже за нею скучила. Сподіваюся, що вона за мною. Хоча, судячи по оцим всім відосам, <laughs> що мені скидає Інна, то їй там дуже класно. Бо з Біглем їй, з другом повезло дуже. <laughs> Вони там цілими днями бісяться, гуляють. Там же величезний двір. Ну, в общем, все в їх там дуже добре. Хто в Черкасах, я вам просто готель для собачок дуже-дуже раджу. Бо Іночка, ой, я не знаю, я так їй вдячна. Це неймовірний просто <laughs> готель для собак. Просто дуже класно. Я задоволена, я не знаю. Просто дуже задоволена. Ну, все. Дівчата вже, воно, дивлюся, готуються, будемо їхати. Я застелю тут, щоб вона мені між ног.
Так, ми вже в Черкасах. І ми приїхали за Кеті. <laughs> Так зараз же сюди заводи вона її.
Пішли за мною.
Скучила за собачкою своєю?
Та скучила, я вже не можу витримати вже за тою собачкою, щоб уже її забрати наконець. Хоч мені ж, Боже, Інна, вже стільки відео за день мені, наче я з нею. По 5 відео в день, як вона там бігає, як вона гуляє. Ой, але ж все одно скучно. Где моя собака? Где моя собака? Привет, мой зайчик.
Здрасте.
Добрий вечір.
Добрий.
Привет, моя собака.
Ой!
Инка, Инка,
Ой!
Кеті, Кеті.
Инка, Инка.
Колечко, щоб не заплуталась.
Все, все, все,
Да, емоції.
все, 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 пускай, Инечка, пускай.
Тримайте, тримайте. Так, ви ж мисочки не привозили, да, по-моєму?
Все, не-не-не, я не хочу.
Ні, значить, все вірно.
Все, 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 все. Поводочек. Іночка, скинеш мені свій этот, щоб я
Все скину, я
Сумку.
докинула
Давай.
зрозуміла, все скину.
этот самый, щоб ми вже тут не стояли.
Давай, Ясь.
Добре, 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 все.
Давай, Кеті. Що ти там жреш?
Кеті, що ти там вже жреш?
Глянь, ще й пожрать щось собі скажи. Все, Інна, спасибо велике, до побачення.
Так, куди оце?
Я застелила своєю курткою.
А оце?
А оце назад десь до Маші подивився. Сюда, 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 Кеті.
Маша, вот это забери сюда.
Ой.
Ну все, ты довольна?
Ой, там Маша, там.
<laughs>
Все, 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 всех видишь, всех. Да, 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 да.
Лапы.
Да. Мой зайчик. Ой, мое сердце выскакивает. Ой, сердце выскакивает.
<laughs> Привіт, Катюха.
Да, мой зайчик.
Все? Як відпочила?
Собака любимая.
Щось пожрала тільки що під кущем.
Да, да.
Воняє.
Да, щось там таке зажрала.
Гамно з'їла чи що?
Та ні, не говно якось. Їду то.
<laughs> Не гамно, але якусь їду.
Відкрийте мені окошко.
Ні, рибу якусь з'їла, риба воняє.
Мам.
Доброго раночку. Все по місцям своїм. <laughs> Все по своїм місцям. Отак. Повернулося все на своє місце. Кеті копає. Да, зараз плаваємо, копаємо. Все добре.
Спала Кеті, як дрова, та я теж. І все, ми вже зраночку гуляємо. Гуляємо. Ну, Кеті задача. Плавать і копать. Плавать і копать. Так, от так. Що, вуха води набрала, да, Кеті? Набрала вуха води. Ось так витрусить вушко. Ось так. І далі копать. Ну, от все, такий в нас раночок. Найкоротший влог буде сьогодні. Ось, о, матіки шию. В общем, часу вообще не знаю, за що хвататися. Мох пакую. Ой, і равлики, равлики. Знімаю вже ввечері. У нас вимкнули світло, нічого не видно. <laughs> Але ж на дворі ще так, 200 штук, щоб ви розуміли. Кому потрібно, замовляйте. Відправляю безкоштовно. Ну, не хочу розгрібати. Ще не всі вилупились, там ще й яйця є. В общем, друзі, кому потрібні равлики, всім буду відправляти безкоштовно. Дуже класні, вообще суперові. Уже дивіться, які вже свої оту їдять скорлупу. Зараз я їм уже накладу жрать щось сюди, тому що вже щось будуть <laughs> жрать. Такі резвенькі, резвенькі. Вже бігають, все в їх добре. Отак. В общем, розумієте, і ще в мене сьогодні стоматолог. В общем, я вже набігалась так, що просто капець. От там, бачите, у темряві хто валяється. Хотіла включити фонарик, щось він в мене не включається. Отут включається. Я жарю рибку, ось вже пожарила. Зараз буду вечеряти. Ще зроблю салатик. Бачите, який бардак. <laughs> Так, боже, боже, це таки в мене. Ось я купила імбір, бачите? Буду маску для обличчя робити. Так, це на місце. Ну, все, будемо робити вечерю. Ну, це хіба що під фонарем під оцим ще побалакать. Ой, Боже, сьогодні я була у стоматолога з отою ж короночкою. Ви ж пам'ятаєте, да, як я їхала? Знову мене намучили. Завтра піду знову, бо будуть той, ну, наче вже вбили той нерв, і тепер його будуть діставати. І все, наша пісня гарна й нова. Я не знаю, закончиться колись чи закінчиться ця епопея з цими зубами.
Ой, але ж, розумієте, да, це те, що потрібно робити. Тому, як то кажуть, скільки б то не коштувало. До речі, ми потратили не так багато грошей, <laughs> як думали. От. Скажімо так, скромненько, скромненько ми погуляли. Все нормально. І що я хотіла? Щось я хотіла, звісно, розповісти, але вже, мабуть, не сьогодні. Думала, розповім завтра, що я робила, покажу цих равликів, покажу вже все, що тут у мене вдома робиться. От, але ж подумала, завтра вже буде не актуально. І хай вже хоч в 9 вечора, але вже я той влог все одно випущу. Так що все, друзі. Гарний в нас був відпочинок, дуже-дуже гарний, дуже класно. Нам всім сподобалося. Скажімо так, без яких-либо происшествий. Тому, слава Богу, все нормально. Я вам дуже вдячна всім за коментарі. І класно нам радили, куди піти. Ми не встигли піти кругом, де нам казали, куди сходити. Але ж, ну, куди вспіли, скажімо так. Дай Бог, щоб не в останній раз. Все класно, все чудово. Все, всім хочеться сказати вже добраніч. <laughs> Зараз 9 вечора. Все, пока-пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.